Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті рибацький сигналізатор. Прислав його Віктор зі Львова. І давайте будемо розбиратися, чому він не працює. Дійсно, він не працює. Так, перевіряємо батарейки. Батарейки є, але я бачу сліди вологи чи то кислоти з батарейок. Батарейки трішки мокруваті. Ладно, давайте ми їх заміряємо. Можливо, тут проблема з батарейками самими. Тому перевіряємо, ставимо прилад в автоматичний режим. Так, зроблю, щоб вам видно було. І перевіряємо. Так, перевіряємо першу батарейку. А що таке? Коротке показує, 3 Оми. Нормально. Так, інша батарейка 0,6 вольт. Нормально. А що, самому не можна було б замінити батарейки? Хочу нагадати, що ставте завжди отакі батарейки. Вони не течуть і надовго їх вистачає. Так, поїхали далі. Значить, давайте подивимося, чи немає у нас тут короткого по самому сигналізатору. 82 Ома. А ну давайте отак в режимі діодної прозвонки. Так, 90, 80, щось забагацько. Чи замало. Так, 200, 127, щось забагацько дуже. Давайте спробуємо до лабораторника під'єднати, подивитися, що тут по струму. Таке відчуття, що його кислотою залило і, можливо, десь закоротило або на контролері, або ще десь. Так, вмикаємо лабораторничок. Так, є запуск, напруга у нас на виході 2,9, тут 3 вольта. Так, під'єднуємо плюс, щось квакнуло, струм споживання 100 міліампер. Ні, 10 міліампер, 10, 30, 40, щось воно стрибає. Давайте спробуємо увімкнути. Так, тут щось реакція є, але на коліща, як ви бачите, реакції немає. Так а чому він не вмикається, не вимикається? Щось цікаве. Ладно, давайте спробуємо батарейки вставити. Можливо, від блока живлення йде якась пульсація. А ну, як він буде реагувати? Так. Це що у нас вімкнення? Щось цікаво. Якось він реагує так. Ага, тон міняється, тобто контролер працює, а тут щось не хоче.
Так. Да, як ви бачите, немає реакції на коліща, тому будемо розбирати, дивитися, чому так відбувається. Можливо, у нас сам геркон несправний, а можливо, є якась інша проблема. Так, відкручуємо, відпускаємо ось цей гвинт, і у нас тут один крестик. Давайте ми його відкрутимо. Ні, ще є зверху два. Відкручуємо. Роблю це все в прямому ефірі, щоб ви могли наглядно бачити, що тут може відбуватися. А відбуватися тут може що завгодно, як завжди. Так, все, гвинти відкрутили. Так, трішечки дроти прибрати і так, тут потрібно, мабуть, більше відкрутити. Так, відчиняємо. Що ми бачимо? Бачимо плата, антена, так, саме коліща. Щось тут резинка трішечки підсохла, порепалася. Геркончик. Ну, давайте ми з нього зараз почнемо, перевіримо, чи він справний, чи ні. Так, прилад режим звукової прозвонки. Єсть, єсть. І стаємо на геркон. Так, він замкнутий. Так, стоп. Так, розімкнутий. Так, а ну стоп, щось. Ага, бачимо, що геркон у нас то щупи має не контачить. Ні, нібито працює. Але працює він. Чому він так встановлений, цікаво. Хто наде аж збоку. Він повинен по центру бути. Так. Так, цей магніт спрацьовує. Далі пауза, знову спрацьовує, знову пауза. Так, працює, геркон нібито справний. А чому ж він тоді не сигналізує? Давайте далі розбиратися і розбирати, в чому є причина. Так, поки що знімемо. Так, дістати плату потрібно.
Так, дістали плату. Оглядуємо її уважно на предмет окислів. Ага, у нас є ще один геркон, тобто їх два, бачите, да? І потрібно зараз інший перевірити. А вони з'єднані паралельно? Ні, не паралельно вони з'єднані. Тобто тут два імпульси йде. Добре, давайте перевіримо геркон з цієї сторони зараз. Так, прилад. І будемо перевіряти. Так, тут є. Давайте просто магніт піднесемо. І реакції, як ви бачите, ніякої немає. Тобто він, геркон, закорочений. Будемо його зараз міняти. Так, друзі, знайшов я в себе геркон. Називається він Flex 14, тобто 14 мм. Ще один в запасі є, буду замовляти, нехай будуть. Значить, старий ми зараз відпаюємо і будемо пробувати ставити новий. Так, беремо паяльничок і, звісно, відпаюємо його. Так, старий відпаяли. Зараз ніжки відкушу, будемо далі паяти його. Позиціонуємо його, щоб самі пластинки були паралельно платі. Так, тут підправимо, поки що прихвачуємо. Да, припій тут, звісно, такий цікавий. Так, є, тепер рівняємо. Так, є. Далі будемо перевіряти самим приладом. Так, це у нас старий геркон. Далі стаємо на геркончик. Так, зараз нічого не відбувається. Підносимо магніт і бачимо, що він у нас спрацьовує. Далі давайте спробуємо трішечки зібрати і перевірити. Так, друзі, плату я закрутив. Давайте ставити батарейки і будемо перевіряти. Так, є сигнал. Так, о.
Так, щось пропусків багато нібито. Не пойму чому. Такий геркон ще один нібито не працює. Я чую, що він клацає, а реакція така цікава. Зараз розберуся з цим. Так, друзі, не міняю цей геркон, тому що нижній трішечки спозиціонував і змінив чуйність на реакцію на коліща. Тепер при мінімальному оберті, тобто один оберт, це є один сигнал. В цю і в цю сторону. Все. Все працює. Тобто далі буду збирати і ще раз перевіримо. Так, друзі, зібраний сигналізатор, гвинти закручені, тут все закручено. Батарейки я залишаю власнику свої, врахуємо вартість. Давайте спробуємо увімкнути і перевірити ще раз, як він працює. Так, як ви бачите, все працює, чуйність є. Тобто це чуйність на четвертий імпульс приблизно спрацьовує. Один сигнал — це є сама максимальна чуйність. Тобто все працює, все відправляю власнику і нехай користується. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.